Інформація, яка практично з'явилася під наш етер про те, що Путін розмовляв з Трампом і повідомив російський президент американському президенту, що він нібито змушений, йому доведеться відповісти за атаку ес бе у на летовище. От все-таки, на вашу думку, якою може бути ця відповідь?
Ну, о, полякати вони завжди це роблять. Москаль, коли відкриває рота, вони завжди брешуть. Само собою, вони будуть намагатися надувати щоки. Так, вони запустять, а підзбирають якусь кількість шахедів і однозначно їх запустять. Це те, що вони зможуть назбирати, це вони зроблять. І тут вони будуть стояти, власне кажучи, перед таким собі роздоріжжям. Або от в істериці прямо зараз чогось накидати, або почекати, назбирати дуже багато і потім спробувати покласти нашу протиповітряну оборону. І що у них пере, переможе, істерика чи планування, невідомо. Вони самі цього не знають.
От ем, цікаво все-таки, тому що м, справді головна тема тижня – це от операція «Павутина», так, все, що довкола цього пов'язано. І в Сполучених Штатах Америки така була реакція, вони заявляли, що буцімто такі операції, вони не сприяють миру, так, але ми згадуємо і, знову ж таки, інцидент у овальному кабінеті, де Трамп говорив, що у нас немає ніяких карт, і ось, будь ласка, ми ці карти продемонстрували. І справді існує така альтернативна думка, що якраз ми демонструємо силу і, відповідно, наближаємо е, перемогу, наближаємо мир першочергово. Що ви про це думаєте?
Є така мудрість, що мудрість приходить з роками. Інколи роки приходять самостійно. От в багатьох лідерів країн, ті, які начебто на стороні демократії, а також наші противники, вороги, там от роки прийшли без мудрості самостійно. І вони вважають себе, моє припущення, існуючими, діючими, живучими в одній системі координат. Ти там дорослий, ти там вічно сидиш на троні, я там дорослий, я тут надзвичайно успішний. І це якась невідома, незрозуміла а, оця ось субстанція, яка їх може поєднувати. І е, те, що відбувається в голові у Трампа, це, ну, зокрема, наприклад, да, це, власне кажучи, ну, от, це ж величезна країна Росія, да, з величезними ресурсами. Радянський Союз, Російська імперія до цього, Радянський Союз, потім Російська Федерація. Вони ж таки були великі, сильні, вони і е, група восьми була створена замість групи семи, і І, і, і вони володіли всім, і на їх голці сиділа вся Європа енергетичній. І тут якась маленька Україна, яку вважали е, і позиціонували, і нам пояснювали, що вони ніхто ніяк, шаровари, сало, дівчата, віночки, вони взяли і набили морду такому величезному ведмедю. І от в оцих ось головах старечих воно не складається, як би це не звучало парадоксально, воно не складається докупи, що молода країна з молодими людьми, з молодими лідерами може протистояти такій величезній силі. І я дивлюся по, по, власне кажучи, якщо ми зараз невеличку, невеличкий екскурс зробимо на початок війни, чому нам прогнозували два-три дні або потім два тижні? Західні аналітики, західні політики, але західні політики, вони, власне кажучи, аналітикою користувалися своїх власних експертів. Тому що в їх системі координат, якби їх країни опинилися в такій ситуації, то розробка, підготовка, мобілізація, забезпечення протидії такому противнику потребувало величезного часу, яких у них на, на той час не було, і ці країни впали б. От саме те вони і нам прогнозували. І те, що у нас весь народ піднявся і з кожного вікна стріляли там, де була зброя, стріляли у ворога, для них було незрозуміло. І в першу чергу було незрозуміло для європейців, де багато країн, навіть тих, які нам зараз найбільше допомагають зброєю, цивільні не володіють зброєю, вони не могли б відбивати, бо у них позиція для ведення війни є Збройні сили. Для наведення правопорядку є сили правопорядку. Їм не зрозуміла єдність і єднання суспільств і нероздільність суспільства і держави, попри наші всі внутрішні суперечності і проблеми.
Пане Володимире, ще справді таке досить цікаве питання, тому що журналіст видання Daily Mail, він спілкувався з британським полковником Річардом Кемпом, і той заявив, що наша війна може навіть увійти в ядерну фазу, буцімто ядерний удар якраз може стати такою помстою Путіна, так, те, про що він говорить, тому що ми читали і заяви Медведєва, що там всіх знищимо. Ну, так класично, я не хочу давати якісь медичні, озвучувати терміни, щоб нікого хворих людей не ображати, так, ну, що він викрикує просто е, зазвичай такі всі матюки і от все це підряд, тому ми на це справді не дуже зважаємо, але все ж таки, що говорить полковник Річард Кемп про те, що чотири сценарії є, як Росія може застосувати ядерну зброю. Я перелічу це по скупченню українських військ, удари у відповідь по нашим аеродромам, удар по атомній, українськ... атомній енергетиці або ж атака великого українського міста. І, і також мушу відзначити, що не дарма з'явилася і в росіян, зокрема в їхньому інфопросторі, це, знаєте, порівняння е, операції «Павутина» з Перл-Гарбор, напад на Перл-Гарбор, який є, ну, принаймні так історично пояснюють, так, застосування ядерної зброї по Хіросімі і Нагасакі. Тобто тут теж можна таку паралель провести. Справді, кожен з цих сценаріїв, загалом застосування ядерної зброї, несе ризики для Росії, так, і невідомо, наскільки Путін готовий підіймати от ці ставки. Але як ви от оцінюєте ці слова британського військового?
Британський військовий, він відпрацьовує в тому числі свою зарплату, і знову ж таки будь-який сценарій розвитку цього, цієї війни, цього збройного конфлікту, він має право передбачати в тому числі розвиток чи переростання у використання ядерної зброї, бо це війна. Наскільки він реалістичний, складно про це говорити. Тут цікава така ситуація, коли у Росії є тактична ядерна зброя. Тактичну ядерну зброю в таких обсягах і номенклатурі, як у Росії, у європейських союзників по НАТО немає, є у американців. І, власне кажучи, Росія може застосувати саме тактичну ядерну зброю, а це, власне кажучи, удар по от те, що ви сказали, скупченням наших сил, хоча, знову ж таки, наше скупчення наших сил зараз немає, насправді, ніде. Або по якихось, по якомусь великому місту, або містах. І протидіяти от цій ядерній зброї мало ймовірно. Питання в тому, що нічим, власне кажучи, в, у європейських країнах, і начебто вже є застосування ядерної зброї, водночас це не є стратегічна ядерна зброя, це не є застосування по, по тих країнах, які або в НАТО, або володіють цією ядерною зброєю. З іншої сторони, все-таки треба пам'ятати, що більше, за різними оцінками, але приблизно більше п'ятисот мільярдів доларів чи євро російських бізнесменів, посадовців, бюрократів, оточення Путіна, ближчого чи, чи більш далекого, воно знаходиться в банках або вкладено в бізнес в Європі та в Америці. І слава Богу, що немає фізично отієї, як в кіно, єдиної ядерної кнопки червоної, на яку от в тій валізці можна натиснути і запустити, ракету відразу полетять. Це досить складна система запуску і погодження запуску як електронного, так і фізичного. Тому я все-таки вірю в те, що Якщо Путіну, у якого, ну, болячок психологічних на руках не полічити пальцями, то все-таки, які б вони не були навіжені його соратники і оточення, все-таки їх життя, їх сім'ї, їх діти, онуки, статки, власність, гроші, вони все-таки більше за них мають переживати, ніж за те, що старий дід поїхав головою зовсім. Чи здоровий глузд його залишив і ніколи більше не повертався разом з мізками і з адекватністю. Тому я переконаний, що існує, вона не, не настільки очевидна, але спрацює внутрішня, внутрішній спротив навіть його соратників, коли, як, коли або якщо дойде справа до все, його в істериці понесе натискати на ту кнопку, він буде тупати ногами і казати всіх знищити, бо, пам'ятаємо тезу, да, він казав, що якщо в цьому світі немає Росії, навіщо такий світ потрібен? І от, ну, я виходжу з цього, що все-таки ймовірність застосування стратегічної зброї і е, світовий ядерний конфлікт, він малоймовірний. Буквально, давайте подивимося пару тижнів тому, е, Індія і Пакистан, так? Вони почали між собою воювати, дві ядерні держави, так? Вони там надавали один одному е, по шиї, по спині, копняка, позбивали літаки, по, повбивали деяку кількість солдатів, випустили пару, видихнули і почали домовлятися в мирному руслі. Вони навіть жодного разу не згадали, що а ми ядерні держави, а ми вас зараз от ми помахаємо цією палицею ядерною. Власне кажучи, ось відсутність прямого доступу тих, хто відповідає за застосування ядерної зброї, до ядерної зброї, все-таки це також система стримування, навіть всередині навіжених, навіжених конфліктів.
Угу.
Той же самий Іран, коли, не дай Боже, він стане ядерною, ядерною збройною державою, але це невигідно для, для Росії, тому вона і йде на поступки Америці начебто, і, ну, і продає Іран дорого дуже Америці, але ядерний Іран не надзвичайно небезпечний для Росії, але це окрема розмова.
Пане Володимире, ви так гарно так ще підкреслили про те, що справді росіяни вони до всіх зачіпляються і навіть їх малюють там в різних сатиричних виданнях, так як змальовують, як от в будинку, умовно, п'яний сусід, який до всіх там чіпляється, намагається, знаєте, долізти і не можуть його ніяк вгамувати. І тут якраз в цьому контексті ем, Цього ж тижня починаються навчання в Балтійському морі, так, традиційні навчання, це варто підкреслити, НАТО, які проводять в один і той же час вже п'ятдесят років, Балтопс вони називаються, і звісно, що в Москві <laughs> знають про ці навчання, і вони вирішили перенести свої навчання так, щоб їхні російські навчання, мається на увазі, тривали в тому ж самому місці і в той же е, самий час. І ем, очевидь, що у Брюсселі розуміють, що от у зв'язку з цим може з'явитися якась нова напруга, може з'явитися якась від росіян навіть провокація і так далі. І тут питання, як ви гадаєте, реакції, чи все-таки в Північно-Атлантичному альянсі це зрозуміють, якщо, до прикладу, вони там частково чи відмінять, чи перенесуть свої навчання, чи не стане це сигналом для Росії, знаєте, знову ж таки, прояв слабкості, немає реакції, там, що його бояться і так далі, і це може ще гірше погіршити ситуацію. Чи все-таки в НАТО не будуть реагувати на ці вибрики росіян і вони готові до, до провокації? От як ви гадаєте?
Ми маємо пам'ятати, що НАТО все-таки це політико-військовий оборонний союз. І першу роль відіграють саме політики. Військові країн-членів НАТО, вони набагато рішучіші, системніші і, скажімо, різкіші, ніж, ніж політики. Бо політики все-таки це виборні особи, їм необхідно звітуватися перед своїми виборцями, перед суспільством і продовжувати чи будувати або завершувати свою політичну кар'єру. І от ці от меседжі європейських політиків, якби вони там не називали себе, наприклад, на підтримку України коаліція рішучих, вони дають підстави Москві вважати все-таки колективні, колективні сили, колективний Захід, навіть в умовах НАТО, навіть в системі НАТО, слабкими боягузами, або як вони полюбляють називати, терпилами. Тому що, візьмемо останній приклад, коли тіньовий флот, танкер тіньового флоту намагалися зупинити в Балтійському морі, застосували відповідні сили та засоби Балтійські країни, підлетіли російські літаки і, по суті, відбили, відігнали, і реакції ніякої не було. Цим самим європейці показали, що вони не готові йти на конфлікт. І вони дали, власне кажучи, Росії розуміння, підтвердили, що так, вони бояться, європейці, НАТО боїться. Для них це НАТО боїться. Це не маленька Естонія, Литва чи е, Латвія, це НАТО боїться. НАТО не застосувало свої сили, не дивлячись на те, що воно розширилося повністю е, в, в тому регіоні, зробили Балтійське море внутрішнім озером НАТО. НАТО не змогло протидіяти і знайти адекватну відповідь і приземлити літак, відбити той літак. Вони не, вони не подіяли так, як подіяла Туреччина в Сирії, коли російські літаки за, залетіли буквально до хвилини чи до двох хвилин. Я тоді саме в Сирії працював.
На територію Туреччини російські літаки з території Сирії, вони миттєво були збиті. Літак, потім гелікоптер був збитий. Так і Росія трішки поістерила, але, перепрошую, заткнулася. Вони розуміють лише аргумент сили. І ось, власне кажучи, така нерішучість рішучих, вона підвищує ставки, не призводить до деескалації, а навпаки, призводить до ескалації ситуації, коли е, злочинна федерація продовжує все більше ці ставки нарощувати і далі і глибше притискати. І коли вона притисне дуже глибоко, тоді потрібні будуть величезні зусилля, величезна рішучість, застосування величезних сил і засобів, значно більших, ніж можна було б це зробити на початковому етапі. Ми про це наголошуємо наших, нашим колегам по НАТО в системі резерву і е, звертаємо е, е, їх увагу. Звертаємо увагу, що у них є система, водночас у них немає адаптивності, коли відстань між полем бою і центром ухвалення рішень, підготовки, розробки озброєнь, вона надзвичайно довга і надзвичайно велика, на відміну від України, де це скоротилося до, до практично мінімуму. У нас реагування, те, що відбувається на полі бою, якщо це нові технології, там два тижні, якщо це відбувається приблизно від двох тижнів до максимум місяця. Якщо це відбувається в от таких от кризових ситуаціях, це реагування миттєве, практично миттєве. Цього їм не вистачає. І от е, оці ось навчання, е, зараз планування військової займаються натівські, наскільки я знаю, там вже завершилося планування. Що цікаво, а, зверніть увагу, куди здійснив свій перший закордонний візит новий канцлер Німеччини. Саме до Литви. Бо в Литві розгортається німецька бригада на декілька тисяч військовослужбовців. І якщо я прав не помиляюся, то ця бригада також буде брати участь або буде залучена якимось чином, якщо вона вже буде розгорнута до того часу, в цих навчаннях. Тобто це показник нарощування спроможностей НАТО в цьому регіоні, те, що західні країни або так звана Стара Європа, вона не залишає наодинці. Вона є відданою Північно-Атлантичному договору і буде у разі необхідності захищати свої кордони по, по кордону з Росією.
Пане Володимире, ще цікаво, така інформація з'явилася від прем'єра Молдови, так, який заявив, що Москва планує перекинути десять тисяч, здається, йдеться, військових у Придністров'я, аби створити оцей тиск, більший, посилити тиск на Україну з південного заходу. От як ви гадаєте, як це в теорії може вплинути на перебіг бойових дій, на ситуацію в країні, на ситуацію на фронтах?
Дивіться, Придністров'я жодним чином напряму суходолом не пов'язано з виходом до Росії, до, до Чорного моря будь-яким чином. Цим воякам, цим Збройним силам необхідно перетнути чиюсь суверенну територію, точно не України. Якщо Молдова це допустить, то це питання, власне кажучи, до Молдови і в першу чергу від нас, і, і однозначно, одно, і однозначно, і одночасно з нами від союзників, від в першу чергу Румунії, від союзників по НАТО. Тому що, знову ж таки, це не лише загроза для України, це створення центру напруги на безпосередніх практично кордонах НАТО. Румунія, Болгарія, там поруч. І ось чи, чи Росія зможе це зробити, перекинути, і яким чином вона натисне на ту ж саму Молдову для того, щоб Молдова допустила перекидання цих військ, і чи готова Молдова до гарячої фази конфлікту у цьому плані, і, і оце ось незрозуміло. І це величезне питання. Як би в цьому випадку Росія зробила? Да вона просто унеможливила, вона б не надала повітряний простір. Європейські країни закриття, до закриття свого повітряного простору для, від, для Росії, вони довго йшли, вони ж не відразу застосували ці санкції. Молдові також необхідно це зрозуміти, що вона може дозволити дестабілі... створити, посилити, воно вже створено, посилити саме цей центр напруги, і який може вилитися в гарячу напругу з тих територій не лише для нас, а і для, для Молдови. Ну і якщо це відбудеться, якщо з території Придністров'я хоч один снаряд чи дрон полетить в нашу сторону, це однозначно відразу зробить Придністров'я легітимною ціллю. Ми вже знаємо, що з цим вирішувати. Чи готова буде Молдова до того, що через них перелітатиме або до них долітатиме в цій ситуації? Наша відповідь. Треба запитати у Молдови.
Тому що з'явилася ця інформація, що якраз мова йде про вересневі вибори в Молдові, так, і таким чином росіяни намагаються, в тому числі на Молдову, вплинути, перекидаючи цих військових.
Ну так, це, це знову ж таки може бути, але а, наразі Придністров'я воно вже не відіграє, наскільки я знаю, такої ролі в політичному житті Молдови і формування політичного порядку денного. Ми бачимо впевнений рух Молдови і нас, населення, яке обирає свідомий європейський та євроатлант, робить свідомий європейський та євроатлантичний вибір, що не може нас е, не радувати. І позиція вищого політичного та військового керівництва Молдови, вона все більше стає чіткою, артикульованою, зрозумілою і е, зустрічає відгук як в, як в Європейському Союзі, так і в НАТО. Ну, принаймні те, що ми спілку... взаємодіємо знову ж таки з питань резервів і з нашими молдовськими колегами, свідчить саме про це.